Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибралися сьогодні на пошуки артефактів та старовини. Будемо ходити по красивому полю, обробленому. Ми його довго очікували і нарешті його зробили. Всі хороші знахідки обов'язково вам покажемо. Тут була черняхівська культура. Але що мене здивувало, вийшов буквально хвилин 10, можливо, і цього немає. Був один сигнал фольга. Ну, думаю, після фольги, значить, має пощастити, має піти все супер, мають бути знахідки. Ловлю чорнильний сигнал, але з перебивкою в колір. Ходжу на легенді 40 частота. І я просто в шоці. <laughs> Я в шоці. Це, походу, срібло. Ну так, не черняхівська культура, але я бачив, що це, і зараз вам це покажу. Бажаю вам хорошого перегляду повністю відносно всього відео, впродовж цього відео, правильно. І зараз разом з вами подивимося, що це за краса. Отже, ось ямка. Глибина приблизно сантиметрів 12-15. І ось дивіться, <laughs> руки трусяться. Хто знає, що це так, це гудзик гірка. Це гудзик гірка. Дивіться, срібний, ціленький, суперовий клас. Ха-ха. Так, по Київській Русі, ну, але все рівно супер, дивіться, який красивий, невеличкий, але бомбезний. А, ха-ха, супер. Продовжуємо пошук, сподіваюсь, на знахідки ще порадують. Вже більше ніж годину, можливо, і півтора ходжу. Хороших сигналів немає, муха заді мене літає. І тут випало мені щось незрозуміле, не знаю, що це. Зараз разом з вами подивимося. Звичайно, шкода, що обломане. Але по цьому періоду. Ось воно, я його трошки протер.
Зараз дістану. Бачите, дивіться, які красиві візерунки. Тут вушко, напевне, було. Можливо, це був амулет. Хто знає, підкажіть. Буду вдячний за інформацію. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Як говориться, нарешті в мене, походу, є щось дуже-дуже ще красиве. Перша знахідка бомбезна, і зараз, скоріш за все, якщо кругле, можливо, динарій. Але наперед не загадую, оскільки в нашій справі різне буває. Може бути інша монета або може бути шмурдяк. Переходимо до перегляду разом з вами. Неглибоко лежало, майже під верхом. І ось, дивіться, бачите, щось кругленьке? Зараз. Та. Є. Супер. Це, походу, динарій. Зараз я його помию. Та, це динарій. Дивіться, який красивий. Зараз фокусую. Ось, дивіться, яка краса. Шкода, трошки втрата є, але це нічого, це динарій. Друзі, супер, це те, за чим ми сюди приїхали. Я його промию і вам покажу. Ось, трошки я його промив. Ну, суперово. Звичайно, з втратами, але нічого. <laughs> Радує. Динарії завжди радують. Бомбезно. Продовжуємо пошук. Пообідали, вийшли на поле і далі продовжуємо наш пошук. І в мене є нарешті перша цікава знахідка після обіду. Зараз вам покажу. Глибина була сантиметрів орієнтовно 15. І ось. Так, це у нас спинка фібули. Вломана. Але є. Є тут спинки. Ось така краса. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Як говориться, потрібно виходжувати крок в крок, слід в слід для того, аби щось знайти. У мене зараз є знахідка, дуже подібна до підвіски, не знаю, що це. Будемо разом з вами дивитися. Було з самого верху, не буду приховувати. Іноді знахідки бувають просто з самого верху. Довго шукав, ямку вже закопав. І ось знахідочка. Ось вона невеличка. У вигляді підвіски якоїсь. Бачите? Можливо, амулетик якийсь був. Можливо, і є амулетик навіть не поломаний, не знаю. З таким не зустрічався. Хто знає краще, підкажіть. Буду вдячний. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук.
Вирішили йти вже помаленьку до машини, оскільки залишилося дня 1,5 години. І в мене є знахідка, думав, що вже нічого не попаде. Ходимо довго, весь день. Ну, заради таких знахідок весь день варто приїжджати. Не цієї, що зараз. Зараз звичайна знахідка, не черняхівська культура, не Київська Русь, а скоріш за все Австрія. І вона була з самого верху. Ось. Це у нас крутилка від газової лампи. Так, терти не буду. З надписами. Тут надписи навіть є на ній. Пізніше помию. І вже при огляді всіх знахідок вам покажу. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Пошуком усі задоволені, а я вам покажу, що ми разом з вами накопали, оскільки не все попало на відео, є багато обломків. Зараз будемо розбиратись по знахідках. Дякую вам за перегляди, за лайки та коментарі. Отже, сьогодні по знахідках у мене, як говорять, не густо, але і не пусто. Ох ти! Я загубив. Так. Та, двічі одну знахідку шукав. Ну це просто треш. Ішов ставити хабарничку, щоб вам зняти відео, показати, і <laughs> загубив саму бомбезнішу знахідку сьогоднішню. Знайшов. Спереживалися всім, але я її знайшов. Зараз покажу вам, що вдалося знайти за сьогодні в загальному. Отже, сьогодні по пошуку у мене по Київській Русі ось такий обломок хрестика. По черняхівській культурі незрозуміло, що було. Обломаний амулет поле. Шкода, що з втратами. Фібула була колись. Шматочок від неї. Спинка фібули. Ось амулет, який я знайшов, самий перший. Загубив і знов знайшов. Ну і так, і по черняхівській культурі. Ось ще лемісний динарій. Шкода, що з втратами. Ну і незрозумілі штучки 1, 2, 3, 20 копійок радянських, 44 рік. І крутилка від газової лампи. Це все хороше, що сьогодні випало. Ось. Ну, бомбезно. Сподіваюся, пошук артефактів заслуговує на лайк та коментар.